У минулому відео я показав три карбонатора моєрман. Зараз я продемонструю, як вони працюють в реальному часі. А ось Takumi Deluxe два і чотири метра робоча довжина. Швидкий, жорсткий, легкий і працює на висоті два з половиною метри плюс ваш зріст. Можна працювати однією рукою. Дивіться, як швидко він розбирається. Раз, два. Працює в парі з Press Spray. Прикладаємо, наносимо миючий засіб. Ось так. Spray Ray нам допомагає наносити швидко миючий засіб. Далі, за допомогою гекопада ми швидко натираємо скло, видаляємо мілкі забруднення. Ось, і на такій висоті два з половиною метра плюс ваш зріст. Це дуже зручна і приємна техніка, якою ми можемо швидко натерти, нанести миючий засіб на скло, розтерти його і далі за допомогою ліквідатора зняти миючий засіб і залишити скло чистим. Ось так. Додам ще трошки миючого засобу, щоб було більше вологи. Розітру. Ось так. І скло готове для того, щоб ліквідувати миючий засіб. Для цього я буду використовувати карбонатор. Ось так. У мене карбонатор сім і п'ять метрів, але цього занадто багато для того, щоб помити скло на такій висоті. Спочатку я затираю кути, після чого переходжу на другий кут, знімаю його, є, і далі за допомогою миючої техніки знімаю залишки миючого засобу. Ось так. Швиденько, без зайвих зусиль. Ось так. Далі вже на витягнуту руку ви можете закінчити за допомогою свого зросту. Ось так, любі друзі. Далі, якщо залишилися кути, ми їх швиденько затираємо за допомогою ганчірки, не залишаючи жодних розводів, і отримуємо чисте скло. Ось так.
Так. Натираємо. Гарнесеньке віконечко. На такій висоті вже не складно працювати, тому що в нас є наш зріст, і за допомогою професійного обладнання ми можемо легесенько шубкою натерти віконечко і зняти миючий засіб за допомогою акселератора. Ось так. Ось так гарнесенько натираємо. Наголошую, що віконечко повинно мати на собі достатньо вологи, щоб не залишати сірих слідів сивини. Беремо акселератор і гарнесенько, повільно стягуємо, не залишаючи жодного місця. Ось так, попід край, попід край. Легенько, не поспішаючи. Якщо вам не вдалося якогось кутика зняти, нічого, можна потім буде дотерти його за допомогою мікрофібри. Адже це все на рівні вашого зросту, це не складе жодних проблем. Тут у мене трошки вікно не є рівне, воно має овальну форму, тому потрібно добре притуляти резинку, щоб стягнути миючий засіб. Ось так. Гарненько. Так, далі беремо мікрофібру і залишки вологи затираємо для того, щоб у нас були чистенькі вікна один в один, без розводів. Ось так. Ось так сюди. Оп. За собою сліди також. О. Чудово. Маємо гарнесеньке панорамне скло. Ось так. А ось карбонатор. Його довжина сім і п'ять метрів, плюс ваш зріст. Якщо потрібно дістати до третього поверху, це саме ваш вибір. Надлегкий, не рве руки.
До речі, якщо ви працюєте без відра, напишіть у коментарях, який інструмент вам більше подобається. Я читаю усі коментарі. За допомогою спеціального тримача та мікрофібри ми видалимо зайві розводи, які могли залишитися на вікні після того, як ми його стягували миючий засіб. Ось так це працює. Ось. Зачищаємо кутики. Якщо вікна є з рамами, можна до кінця рами це зробити. І все, віконечко залишається чистим і без розводів. Ось так. Працюємо. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк та підписку. Далі буде ще цікавіше, більше тестів, більше технік, і ми будемо розбирати техніку вікномиїв, які допускали свої помилки. Дивіться нас далі. У нашій презентації сьогодні мені допомагали холдер, акселератор зі спеціальною абразивною шубкою, тримач для ось такої губки та мікрофібр, фірмова сумка моєрман, фірмовий пояс моєрман, також акселератор версія два нуль з ліквідатором версії три нуль і спеціальний Spray Ray бокс, де зберігається миючий засіб. Дякую вам. Наступного разу я розповім про топ п'ять помилок, які допускають навіть досвідчені вікномиї. Повірте, багато хто з вас може впізнати себе в цьому. Тож натисніть на дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. Це вікно було настільки чисте, що воно промовляло до вас замість мене, тому що я помив його за допомогою обладнання моєрман.